Шукаєте дитячий візочок, який буде ультралегким, ультрастильним та ультраякісним? Це про Carrello Ultra в комплектації 2 в 1 або 3 в 1. Візочок, який закохав в себе вже сотні матусь. Рама з полегшеного алюмінію має підвищену зносостійкість і компактно складається разом з прогулянковим блоком. Великі гумові колеса з протектором гарантують гарну прохідність по усім типам дорожнього покриття, а адаптивна амортизація пом'якшить хід візочка. Велика простора люлька, що встановлюється на адаптери для підвищення висоти, та має в комплекті зручний матрасик і чохол на ніжки з відворотом для захисту від поганої погоди з оглядовим віконцем. В комплекті йде сумка для батьків, дощовик, москітна сітка та чохли на ніжки. Батьківська ручка телескопічна та регулюється в п'яти положеннях. Вага візочка з люлькою всього 11,5 кг. Великий капюшон люльки має додаткову секцію збільшення, а сама люлька має велике вентиляційне віконце. За допомогою системи Memory Button може зніматися всього однією рукою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Має спинку та підніжку, що регулюються по куту нахилу. І великий капюшон, що регулюється по висоті та має додаткову секцію збільшення і оглядове віконце. Гарантія від виробника 6 місяців. За бажанням можна докупити автолюльку для новонароджених від 0 до 13 кг, що встановлюється на раму. Підписуйтесь та купуйте в Маля.